І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Світ Вінд на ел те чотириста тридцять два. Карта Фото Моргана, чи Фата Морга-, Моргана, так? <laughs> Якщо я не помиляюся. А ну почекай. Так, Фата Моргана, все. Е, режим лінія фронту. Ну що ж, до бою. Так, ну я вам казав, що лінія фронту, е, ну якщо будуть дуже крутезні або майстерні бої, то я їх буду показувати. Я різні режими показую, так, е, сталевий мисливець, наприклад, ду-, ну, мені подобається, вже подобається. Я вам навіть зразу ж чудових та цікавих історій розпишу. А наш герой тут, дивіться, в оточенні ворогів, але братіші там під'їжджають і вони прикривають. Подивимося, що з цього вийде. Так, вихлопушують їх, не дають, <laughs> не дають, е, зігнати із захоплення наших братішів. Все чудово тут. Я думаю, що е, Б квадрат ми зараз і захопимо. Швидесенько. Тут наших дуже багато під'їхало, от просто ціла армадіще. Ну і наш герой починає нахлопушувати. Так, дивіться, що я хотів розповісти. Чудові та цікаві історії. Зразу ж сходу починаю, так? Отакі режими, е, вони мені раніше подобались, потім перестали подобатися. Чому? Дивіться, от, наприклад, м, е, давайте, ну, зараз не сталевий мисливець, зараз у нас лінія фронту, бій, то давайте про лінію фронту. Як тільки з'явилася лінія фронту, я пам'ятаю, я в неї, в неї почав грати, дуже мені сподобалось, все там, генерала брав, все, <laughs> і перемагали. Е, там яка була тоді політика, що, е, саме цього режиму, що треба зах-, захоплювати базу, якщо ти в наступі, е, захоплювати квадрати, дойти до вже, е, до фінальних точок, так, там, і захопити їх, і перемогти суперників. От саме головне було командна гра, перемогти суперників. А на другому плані було настрілювати демідж. Зараз же, вірніше, не знаю, як зараз, ну, можливо, ви мене поправите, можливо, зараз змінилося. Але потім зробили, що треба було, якщо ти більше всього настріляв, навіть, навіть в непереможному бою, навіть коли поразка, саме більше настріляв, то ти саме крутий. Е, так, то ти саме крутезний, все, ти там всі плюшки забираєш. <laughs> Та це мені не сподобалось. І мені не сподобалось, що тоді з'явилися оці єбрики восьмого рівня, які б там, ну, просто їхали на автоприцілі, всіх розхлопушували, в них ніхто не міг влучити. А я грав на тяжах тоді в основному, тому що я, ну, я полюбляю на тяжах грати. Ну, от уявіть, я виїхав, з усіх сторін їздять ці єбрики, мене нахлопушують, я нічого просто не можу зробити. Це мені теж не сподобалось. Поки я розповідаю, що такі та цікаві історії, отримав вже лейтенанта, бачимо. Так, і ми по ходу прокачуємо собі, е, розхідники. Давайте дивитися. Польовий ремонт у нас.
А, не куплено, що поступово відновлює відсоток. Це так, зрозуміло. А що значить не куплено? <laughs> Я просто <laughs> я в лінії фронту давно не грав, побудете ви експерт, не експерт. Що це значить не куплено? Їх ще купити треба, чи що? Бо я знаю, що казали тоді, що я ну як, ну грав там іноді взводами, давай пограємо, давай пограємо, грали. Але кажуть, я ось там отримав генерала, там двісті тисяч срібла отримав за бій. Ну півгодини, кажу я, на восьмому рівні, там на якомусь пограю, переможному бою можу отримати двісті. Пере... Наприклад, я можу зіграти в рандомі чотири боя і за них отримати за півгодини. І за них отримати, наприклад, там триста тисяч срібла. <laughs> Ну, це таке моя думка. Ти ж поправляйте в коментарях. Може, я щось не знаю. Так, ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Я тут не розумію, до речі, зараз ми в нападі, чи в чому ми, чи сценарій на випадкових. Атакувальники, так? Ми атакувальники, а то захисники. Так, ми повинні захоплювати е- квадрати. Якщо ми захоплюємо це, як я пам'ятаю, захоплюємо квадрати, то тоді вихлопушують з цього квадрата суперників, вони відступають до своєї бази. А потім ми в кінці вже на, на, так, базу їхню захоплюємо. Ну, там треба буде оці великі гармати познешкоджувати. <laughs> Експерт не експерт, так, розповідає. Так, чудово, захоплюємо. Ну і змінилося, я бачу, графіка змінилася, карти змінилися, чудові та цікаві стали. Ну і зазвичай, я пам'ятаю, стаєш на захоплення і зразу ж з усіх сторін, як шуліки, вилітають е, суперники і тебе починають вихлопушувати з цієї бази. Тут бачимо не так, тут бачимо, ну, більш командна гра. Отже, напевно, що політика і економіка е, саме е, того, будеш ти крутезний в цьому, після цього бою чи ні, так, напевне, змінилась. Не треба дуже багато нахлопушувати, а треба е, дійсно перемагати, можливо, в бою. Оце мені саме головне, щоб командна гра була. Оце дійсно команда. Наприклад, якщо сталевий мисливець... Та я буду розповідати чудові та цікаві історії, бо я ж так розумію, що бій буде десь півгодини, так, тривати. <laughs> Капітана вже отримає. Ну, а генерала, я думаю, отримає майстер-клас. До речі, написав герой відео, що це буде майстер-клас лінії фронту. І ми, дивіться, ми на ЛТшці граємо, на ЛТ чотириста тридцять два. І непогано ще й нахлопушив, до речі.
І ще ні одного разу його не прихлопушили, до речі, так? <laughs> Так, а про що я розповідав? А, про е, командну гру. Оце командна гра, я вважаю, так повинна бути. А, е, наприклад, такий режим, як сталевий мисливець, то там вже ти сам по собі граєш. <laughs> Так, так, у нас захоплено, я так розумію. Де тут пише захопіть. А, зона відкриється зараз. Зона Б захоплена, нам треба ще Д, F і А, Д, Е захопити. Це у нас друга фаза пішла. Ці ми вже позахоплювали. Чудово. Поки що нікого не зустрічаємо, щось я дуже здивований. А, нікого не зустрічаємо, бо там наші братіші вже починають захоплювати ще е, є зону, так? Є квадрат. Зона якось звучить не дуже, правда? Квадрат треба було <laughs> називати. І, до речі, на такій карті бачимо F P S нашого героя не дуже великий. А, я пам'ятаю, в мене комп'ютер ще був старенький. Е, ну, в рандомі в мене десь тридцять шість був F P S, а я заходив е, тоді на е, сталевий мисливець, я зовсім не зміг зіграти, тому що так глючило, що просто жахи. А на е, лінію фронту я заходив, важко мені було дійсно. Ну, правда, на тяжах, в принципі, нормально. Так, почнемо, потрішки будемо вже пристрілювати, правда, що ми захоплюємо і захоплюємо. Хай наші братіші вже захоплюють, а ми вже понахлопушуємо, до генерала отримаємо. Ну, бачимо, гармата по дальнякам ще те задоволення. Треба на автоприцілі тримати. Чудово! <laughs> Прихлопуш. Хоча дивіться, як фармити, якщо ми граємо на поліпшених снарядах. Це ж поліпшення, я так розумію, снарядів. Ну так, двісті вісімнадцять у нас бронебійні, поліпшені під калібри. Так, дуель на дуель. Із Саладіном. А Саладін ми теж бачили. Я колись казав, що це за танки Саладін. Пам'ятаєте, на Саладіну показав декілька боїв геровідео, що він там стільки прихлопушив суперників, що я був у шоці. Я вже змінив свою думку, що дійсно, якщо вміти на них грати, то імбіщинське імбіще. Так, ну і розхідники. Так, я... Вау, оце прихлопуш. Це перший раз прихлопушений був. Допомогти на це квадраті, напевно, чи що. Чи вже прориватися по Д квадрат?
Так, ну є квадрат. Ще, ще не захопив. Допоможемо зараз, так? Ну і давайте подивимось по розхідникам. Я не зрозумів, що тут було по не куплено. Що це значить? Це їх можна купувати або можна отримувати, я так розумію. Польовий ремонт. Диверсійний загін, бонус до захоплення. Так, це зрозуміло. Коли захоплюєш, типу вмикаєш і швидше захоплюєш. І дозор дає бонус до огляду. Зменшує максимум маскування суперника. Ну, чудово, ми ж на ЛТшці граємо, в принципі. І так у нас огляд на всю карту майже. <laughs> На весь квадрат. На всю цю зону. Ну, різних танків, я так розумію, різні, так, розхід. Так. Додано ще у нас дві хвилини. Та і так у нас там сімнадцять хвилин, ми можемо тут по третьому кругу позахоплювати всі квадрати. Майор. Вже відступають супер, ну вони відступають з цього квадрата, бо вони будуть вихлопушені з цього квадрата зараз. Авіаційним ударом, так? Під'їжджаємо вже ми майже до бази супер. Ну, чудова карта, правда, оця Фата Моргана? Мені подобається. Ну і візуально так вона чудово виглядає, так? Є де поїздити. Бо коли я грав, там було, по-моєму, дві всього карти, і е- я все, завжди на одну і ту ж потрапляв. І там такий був нюанс, що я не міг, от уже до бази їхньої під'їжджаєш, вони стали там, е, така гірка, і не можна от просто виїхати на ту гірку. Ну вихлопушують і вихлопушують, вихлопушують і вихлопушують. Проривалися ми, проривалися. Ну ми б тоді перемогли, до речі. Прорвалися ми на гірку, я ще й допоміг там перемогти. Захоплено. Ще до на дві хвилини. Суперники знітились, знітились. До речі, ще я що пам'ятаю, <laughs> так, я чудових історій багато порозповідаю, що е, в захисті було важче. Чомусь мені так здавалося, що в захисті важче. Адже перемагали ті, хто в наступі. Ну, це мені так от чомусь запам'яталося. Так, братіш. Ой, братіш, кажу, наш герой відступає, так, братішів немає, щоб тут допомогти. Бо його нахлопушили тут е, по, в корму добряче. Так. Ну і є у нас ці активні зони обслуговування, зараз поремонтуємося. Все буде чудово. Поїхали. Ну що, ще раз, ще одна спроба буде вихлопушити суперника. Вже із бази. Із фази, так вони називаються. <laughs> А, це фаза три вже.
Дві цілі показує знищити, ще ні одної не знищено. Це такі опорні пункти. Не знаю, скільки нахлопушив, верніше, не знаю, скільки нахлопушив, не знаю, скільки прихлопушив суперник. <clears throat> Значить, тут не показує, скільки прихлопушив. А, показує, п'ять прихлопушив. Чудово. <laughs> Майор поки що. Так, ти тут знітився, знітився вже десь. Жорстоке йде вихлопушення. Все, поїхали вперед, починають вже там е, одну ціль знешкоджувати потихеньку. Тут попереду, ну, попереду, дивіться, у нас, е, е, ну, там небагато суперників, можна виїхати на них, правда? В наглючу просто. У наших братішів тут багато приїхало. Намагаюся прорватися. Обережно, тут обережно, знову можуть вихлопушити. Один раз тільки вихлопушили нашого героя, до речі. Ну, дійсно, такий майстерний клас, майстерний бій. І зараз грає на Бача двадцять п'ять Т. Чому Бача двадцять п'ять Т обрав? Ну, мені здається, що е, ось так виїжджати, е, такий робити неочікуванчик суперникам, так? Виїжджати, нахлопушувати і від'їжджати. Плюс е, оці ж знешкоджувати цілі. Ти ж барабан всадив. Тут барабан тут. Початі всіх барабан. сто сімдесят шкода від пострілу. А то і навіть в диму стоїть і все одно його <laughs> розхлопушують там без проблем. Так, шість тисяч двісті дев'яносто сім настріляно. Я так розумію, теж звання дають, е, залежно від того, скільки ти нахлопушив. Дві точки знешкоджено. А треба три знешкодити, так, щоб перемогти? Так, те. Дві знешкоджено, то знищити ціле, он написано справа. <laughs> Все, тепер я буду експерт, не експерт, це точно. Все вже згадав. Ах, тут не пробив. За дніще. Вони тут з'являються, і їх багато тут з'явилося, до речі. І їх як, як, якомога більше хочуть нахлопушити, так? А вони тут всі з'явились. Можна поїхати от на інший квадрат, так? Та цей опорний пункт розхлопушити. Вах, ще Проджето тут проїхав. Ну, з Проджето не впораємося. ХП зовсім немає. А, а ось він майстер-клас, як треба відпетльовувати, так? <laughs> Так, піду також ще одна ціль. Наш герой так і ні до одної не доїхав ще. шість тисяч чотириста сімдесят три настріляно. Генерала отримав. Так. П'ять ворогів знищено. Це лише наш герой генерала отримав із цієї команди. Більше ж ніхто не отримав. Нормально так. <laughs> Ва! І зразу ж прихлопушили. Уважні експертні. Так, а цього разу взяв вже Т тридцять чотири варіант три. З гарматою нахлопушили. Поїдемо ще цю базу захопимо. Бачать, що ще часу дуже багато, бачите? Ну, я ж кажу, десь півгодини тривають бої, бачиш, що часу багато, отже можна ще й всі, всі квадрати позахоплювати. Це ще ж буде величезна перевага. Ну, братіші не з-, ой, братіші теж це, це зрозуміли, а от суперники, суперники бачимо, що теж захищають. Не стоять саме біля своєї бази, а захищають квадрати, які зараз захоплюють. Що тут можна розхідником імкнути, так, щоб швидше захопити, чи ні? Це не, е, диверсійний загін. А, бонус до захоп... Бонус до захоплення захисту. Ох і пишуть. <clears throat> Бонус до захоплення захисту. <laughs> Ну, я зрозумів. Так. Чудово, захопили. Ще з цієї б-, будуть тікати зараз суперники, а ми їх будемо зараз за дні ще прихлопушувати. Поїхали. Го-го-го, братіші. Ця команда дуже чудово зіграла. Генерал з вами. Активував розвідку, так, я розумію. Так, а е, відкриється зараз зона F, це вже остання, по-моєму, так, не виклопушена. Е, через двадцять вісім секунд. Ну, почекаємо, а що? Ти ж, я так розумію, чим більше ти тут настріляєш, ти тим більше тут нафармиш. І немає після бойової статистики. Оце, от, оце тепер треба, щоб герой відео написав, скільки він нафармив, так, і що він отримав за цей бой. За ці, за ці, ну, я ж думаю, тут перемога буде. Нема після бойової статистики. Це я точно пам'ятаю. Дві секунди, все. Відкривається у нас зона. Ну, я не, не люблю зону називати. Давайте будемо квадрат називати, так? Їдемо вихлопушувати F квадрат.
Ну і потім залишиться, там уже бачимо підхлопушення їхні оці точки. Третя, четверта вже майже підхлопушена. А тут відкрита, бачите, відкритий квадрат. Відкритий квадрат, по-перше, а по-друге, он там будівлі, з тих будівель можуть виїжджати суперники. Треба підтримка. Братіші поїхали. шість тисяч п'ятсот вісімдесят один настріляно. Шість ворогів знищено. Там бачимо ще один шість знищив, але він генерала не отримав, до речі. Багато суперників вихлопушено зараз. Ну, три, три чи чотири квадрати захоплено було, так, нашим героям теж. За це ж теж повинні срібло давати, я думаю. Досвід то таке, знаєте, а от срібла. Хоча й досвід на восьмих рівнях, рівнях, правда? Він же ж ділиться цей досвід, чи не дається тут досвід? <laughs> Ну давайте знову експерт, експерт. Якщо дається досвід за перемогу, так, то він ділиться на всі ці танки, якими ти грав, чи як? Чи просто вільний досвід? Так, хто ще генерала отримав? Вже два генерала. На проджет. Це з захисників хтось на проджету отримав генерала. А він прихлопушив. Я не зрозумів, він на проджету прихлопушив трьох і отримав генерала. Напевно, дуже багато настріляв. То не той проджету, з яким ми не хотіли битися, як на бачаті грав наш герой. Так, ну що, всі, всі квадрати у нас першої та другої лінії захоплені. Тепер їдемо, вже вихлопушуємо все, що залишилось. Ну і бачите, ну, ну скільки вже бій триває? Я думаю, що ну, хвилин двадцять не, не менше вже тримає. Триває, так. Отримає звання генерала. Команда бон. А, ось все. Так і воно залишилось, бонус до ефективності. У братішів. Три генерали у нас. <laughs> Оце зараз що. Там пів команди суперників вихлопушені. Ось вони всі тут. Всі, от просто всі. Я зараз четвертий, четверту фазу прихлопушую. І це буде перемога.
Ну тут, бачите, не дуже комфортно, тут нема таких тунель, от вже, вже ось на третій лінії тут тунельні проїзди. Тут нема такого проїхати так, щоб суперники тебе не побачили. Ну що, напруженіший фінал бою. <laughs> А тут дивіться, як зашкірився. Красунчик. Ми його не пробиваємо. Тут хоч калібр великий, але пробиття не ще ти задоволений, наскільки я пам'ятаю. І гармата не дуже влучна. Хоча бачили ми на нього бої, де він через всю карту стріляв і всіх вихлопушував. Все, перемога. Ну що ж, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.